Юрій Васильович, перше запитання стосовно пам'ятної споруди увічнення військової звитяги та громадської жертовності, які з'явиться на Свіштовському кладовищі. Чи вже оголошено тендер, коли воно з'явиться і коли знесуть ту застарілу споруду?
Дивіться, ми вже дважди збиралися цілою групою переможців. Потім ми запросили проєктанта, запросили ті, хто займається реконструкцією камінням. Шукали винахід, як то, що запропоновано і ну, та ескізний проєкт, який запропонований, як його втілити в життя. На останнє засідання ми взяли ще раз паузу, вони зараз рахують. В чому така, ну, ми не можемо ніяк визначити. Тому що то, що запропонували десь із граніта, воно важить порядка 30 тонн. І ми зрозуміло, що якщо туди, яким чином можна буде туди запровадити ці, і туди завести, потім встановити, це, ну, там вже ж діючі, ну, є могили, існуючі, плитка, ну, тобто буде там все, ну, розрушено, а потім як воно далі буде, ми, ну, не розуміли. І ми прийшли там до висновку, що є ще один варіант, так як це робилось на меморіалі «Вічно живим», там були накладені такі гранітні плити, стосовно кріпились, відповідно, ну, хто бачив тоді, коли була реконструкція, тобто піти по іншому шляху, тобто те, що існуюча споруда, зняти з неї плити. Ну, зараз вони, проєктанти, відпрацюють, покажуть це все, як це буде можливо бути окремо. Це буде скульптура, скульптурна композиція, яка буде туди втілена. Далі окремо будуть відповідні композиції, які були запропоновані, там хрест, карта України теж буде як окремі елементи зроблені. І потім проєктанти запропонують, як це можна все з'єднати, щоб зменшити тонаж цієї споруди і забезпечити її там стійкість, щоб вона не була там, не рухнула, не потріскалась там через рік чи через два. Тому вони зараз відпрацьовують, коли буде готовий проєкт, після цього, відповідно, ми будемо об'являти тендери, тому що є проблема, ми задаємо питання, скільки буде коштувати ваша робота, приміру, щоб, ну, орієнтовно, щоб можна було поставити, провести тендерні закупівлі. Вони також не можуть порахувати. Ми зв'язалися із Харківським інститутом, іншим, говорять, це типа індивідуальна, значить, така Особиста думка скульптора, як він оцінює свою роботу, скільки там раніше була шкала, там від всіх до всіх, як кажуть, скільки коштує така скульптурна композиція. Зараз її немає, але ми взяли за аналог, як це проводилось в інших містах. Вони там працюють, зараз готують там кошторис. І як тільки буде готовий проєкт, як тільки буде готовий кошторис, ми тоді вже зможемо оприлюднити і сказати.
Ну, це приблизно коли очікувати?
Ну, я їх напрягаю кожен тиждень, тому що я розумію, вони там взяли тиждень, пішли думати. Приходить через тиждень, от така ідея. Через тиждень нова ідея. Ну, я думаю, що ми плануємо ще взяти пару тижнів, через пару тижнів, можливо, щось вже у нас появиться, якісь розрахунки, якийсь проєкт.
Квітні.
Да. Ну, в квітні очікуємо це. Потім будемо вже проводити різні тендерні процедури і запускати цей проєкт.
Тобто той макет, який ви презентували, вже не буде.
Ні, він той же макет, але ми шукаємо варіанти, щоб була менша вага.